Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої студії – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григоровичу.
Доброго здоров'я.
Агенція регіонального розвитку Полтавської області, Офіс євроінтеграції розробляє стратегії розвитку територіальних громад. І, власне, що входить в поняття стратегії і хто ініціював, наскільки це актуально і що зроблено?
Стосовно агенції, вона заснована обласною радою і обласною державною адміністрацією, зараз військовою адміністрацією. Ця агенція опікується інвестиціями в наш регіон. Це один такий великий шмат роботи, який вони робили і до війни, і зараз до їхньої роботи додалися ще питання внутрішньо переміщених осіб, питання стосовно гуманітарної допомоги міжнародної, бо е, велика кількість гуманітарної допомоги, яка заходить безпосередньо до нас в регіон, вона, е, скажімо так, її треба знайти, треба відпрацювати логістику, треба домовитись, то якраз однією з функцій агенції є ця робота.
Угу.
Е, Стосовно інвестиційної привабливості, то ми розуміємо, що і знаємо, що війна закінчиться, закінчиться нашою перемогою, і нам потрібно буде відбудовувати нашу державу.
Угу.
Слава Богу, наша область постраждала якнайменше, тому там відновлення від військових втрат у нас будуть менші, але тим не менше інфраструктурні об'єкти, так само і дороги, і лікарні, і школи, і культурна сфера. Все це буде потребувати інвестицій. Є окрема історія, це наші підприємства, наша економіка, де так само ми повинні презентувати наші підприємства, наші цікаві галузі, які можуть зацікавити наших міжнародних партнерів. То якраз агенція займається тим, що залучає сюди інвестиції і показує привабливість нашу як от Полтавської області, як те місце, куди інвестор може прийти, спокійно працювати, вкладати сюди кошти. Відповідно, це додаткові робочі місця, це податки і зрозуміло, що це покращення якості життя нашої області і держави в цілому. Що стосується стратегії, то якраз агенція допомагає громадам, бо всі в нас громади різні, у кого є, там, скажімо так, знаєте, свої фішки.
Угу.
Хтось вже давним-давно цим займається, і там є цілі інвестиційні відділи в, там, при міських радах чи при, при О Т Г. Хтось цю, цю проблематику запустив, але ми намагаємось вивести всі територіальні громади на якийсь один певний рівень. Зрозуміло, що є лідери, є ті, хто відстають, але всі зараз включились в цей процес, бо розуміють, що буде певне, як то кажуть, вікно можливостей, коли інвестиційна привабливість нашої держави буде на достатньо високому рівні, це якраз буде можливістю залучити сюди додаткові кошти.
Е, якщо продовжувати тему, є таке поняття, як питання безбар'єрності. І от в двадцяти п'яти територіальних громадах області з шістдесяти, з шістдесяти е, діють комітети з питань безбар'єрності. Власне, чому таке співвідношення двадцять п'ять і шістдесят? Чому так мало, скажімо так, і що заважає вільному доступу людей з інвалідністю до інфраструктури територіальних громад
Ця проблема, вона не сьогоднішня, це давня проблема, і доступність, забезпечення доступності для людей, які того потребують, це по великому рахунку одне із першочергових завдань, і це та проблема, яку влада повинна вирішувати. Тим більше, що зараз у нас в державі війна, і ми з вами розуміємо, що кількість людей, які потребують саме цієї доступності, вона, на жаль, збільшується кожного дня. І ми маємо зараз велику кількість і внутрішньопереміщених осіб, які так само на візках, і які потребують якраз от забезпечення інфраструктури нашої, щоб люди не відчували себе зайвими в цьому суспільстві. І тут більше, я вам скажу, питання політичне, тобто кожен керівник громади повинен взяти на себе політичну відповідальність і повинен зрозуміти, що це одна із ключових проблем, яка повинна, скажімо так, врівноважити всіх членів нашого суспільства. Бо ще коли я працював заступником міського голови, так само було дуже багато звернень.
міста Полтави?
Так, було дуже багато звернень, коли люди на візочках там тижнями або місяцями сиділи вдома в квартирі, там багатоповерховому будинку, бо не обладнані, на жаль, наші і багатоквартирні будинки не обладнані якраз засобами доступності. Зараз внесені певні зміни в законодавство, і зараз, коли вже будуються нові об'єкти, або проходить їх реконструкція, або капітальний ремонт, то там в нормах вже безпосередньо закладаються якраз оці всі, скажімо так, речі, які дозволяють прибрати цей бар'єр між людиною, яка пересувається в інвалідному візку, і суспільством, містом, і кожен із е, цих людей має мати стовідсотковий доступ і до закладів харчування, і до магазинів, і взагалі просто виїхати в парк, прогулятись, пройти, подихати свіжим повітрям.
Угу.
У нас з цим величезні проблеми. Тому тут кожен керівник громади, у нас є, от ви сказали про двадцять п'ять, є дійсно громади, які приділяють дуже величезну увагу цьому. І зараз ем, от наші стосунки з нашими європейськими колегами, з, по різним програмам Європейського Союзу, якраз величезна їх кількість і грантів, і прямих інвестицій, якраз Європа е, зовсім по-іншому на це дивиться.
Угу.
Ті, хто були в, в різних європейських містах, ми всі мали можливість побачити, що там так само є проблеми, але їх набагато менше. І, е, знаєте, колись мені один знайомий говорив, от дивись, в Європі дуже багато людей на візках, а от у нас якось ну, їх скільки немає. То я йому сказав, що ти зрозумів, у нас, скоріш за все, така сама кількість цих людей, просто вони не мають можливості вийти на вулицю.
Якщо не більше. Да?
Тому це системна проблема, і тут е, такі міста, як Полтава, міста Кременчук, вони мають стояти в перші, перших рядках цієї таблиці по доступності, бо тут все-таки найбільше таких людей. Але кожна територіальна громада має цим займатися, і якраз з цим і пов'язано зараз це на законодавчому рівні, це питання державне, і всі розуміють, що далі ця проблема буде поглиблюватись, і кількість цих людей буде збільшена через війну. Тому це якраз та системна проблема, яку вже зараз треба починати вирішувати.
Питання ремонту доріг, неодноразово про нього говорять, дискутують. Скільки виділено коштів на отримання, власне, в цьому році з обласного бюджету, на отримання яких доріг? І якщо мова йде про співфінансування із громадами, то про що сьогодні можна говорити?
Дивіться, ремонт доріг у нас в області, як і скрізь по державі, він фінансується з так званого дорожнього фонду. Були колись зміни в законодавстві, і він, він окремо наповнюється, і кошти звідти неможливо перерозподілити в якісь інші видатки.
Інші напрямки.
Вони тільки фінансуються на утримання і на ремонт доріг. На сьогоднішній день поточний ремонт доріг місцевого значення, яким займається агенція місцевих доріг, він вже триває. Служба автомобільних доріг, яка фінансується з держави, це окрема історія, там так само вже є поточний ремонт. От деякі О Т Г по області так само розпочали вже поточні ремонти. Деякі керівники зараз готують проекти і взагалі, ем, скажімо так, будуть фінансувати капітальні видатки, тобто капітально будуть ремонтувати дороги.
Угу.
Подивимось, як це буде, скажімо так, проходити з казначейством і з постановою, яка діє, але, в принципі, механізм той, який діє сьогодні, він не забороняє ці капітальні видатки, просто це буде більше трішки в часі.
Е, Стосовно фінансування, то десь близько до дев'ятисот мільйонів гривень по області з дорожнього фонду на всю область. І по тому співфінансуванню, про яке ми з вами говорили, там десь близько ста тридцяти мільйонів гривень. Це дає, дає можливість агенція по співфінансуванню п'ятдесят на п'ятдесят ремонтувати ті дороги, які безпосередньо є в тих чи інших О Т Г.
Якщо говорити про ремонт е, доріг у Полтаві, ми чуємо сьогодні про сучасну технологію ремонту. До вас запитання, як до, е, ви вже задали про те, що ви були колишнім заступником міського голови міста Полтави. Е, як ви оцінюєте цю технологію ремонту доріг, тому що є неоднозначні відгуки. І, власне, якщо вона дійсно сучасна і передова, чи не запровадити її в інших, можливо, О Т Г області?
Дивіться, ця технологія, струменева так звана технологія, вона, ну, сучасна і передова е, в країнах Європи вона була років десять назад.
Угу.
Те, що в Полтаву вона дійшла нарешті, прогрес дійшов до Полтави, то це, знаєте, для Полтави вона передова, насправді, ну, вже є інші абсолютно технології. Цікава історія, я більше того вам скажу, вона е, в Полтаві задіювалась вже не один раз. Просто зараз, е, скажімо так, це йде масово, це йде занадто, це йде в порушення всіх технологій і правил застосування цієї системи і цього методу. В, по області задіюється вона давним-давно. Цей струменевий метод, він використовується, але він використовується в специфічних випадках. Він використовується при невеликих тріщинах або невеликих, невеликої глибини ямах. Він використовується в переважній більшості як аварійний ремонт перед початком повноцінного поточного ремонту. Тому те, що ми зараз бачимо в Полтаві, це мені нагадує, знаєте, от ви говорите про сучасний, ну окей, хай це буде якийсь там більш-менш Мерседес, називаємо його так. Але за кермом цього Мерседеса людина, скоріш за все, без водійського посвідчення. Тому що так, як вони задіюють цей метод, ну він не, не, ну, він не витримує ніякої критики. Ми зараз з вами стали свідками того, що всі наші дороги, де пройшов цей е, так званий ремонт, засіяні гранвідсівом, засіяні мілким щебнем, який летить з-під колес по стеклам людям, розбиває лобові, лобове скло, летить і руйнує лакофарбове покриття на автомобілях. Тобто більше шкоди зараз принесено, ніж користі. Більше того, я вам скажу, що зараз ми всі бачили, що е, всі ці залишки е, зараз на, е, під бортом. Як тільки підуть перші нормальні, більш-менш нормальні дощі, все це буде змите в зливову каналізацію, воно там залишиться. А ми з вами зараз є свідками того, що під бортом у нас так з зими ніхто й не прибирав. Там уже метрові такі полоси піску, грязі і всього тільки. І зараз сюди ще додається цей щебінь.
В результаті він заб'є ці наші всі ливневі каналізації, і на осінь нас чекають підтоплення і знову чекають у нас забиті ливнівки по всьому місту. Використання такого методу в місті, воно повинно мати дуже обмежений е, характер, бо це, знову ж таки, це більше перед, ну, так, перед поточним ремонтом, аварійний е, ремонт для того, щоб дотримати дорожнє полотно в нормальному стані, а потім провести е, нормальний поточний ремонт. Велика е, залежність тут, от результат цього е, струменевого методу, яку там використовують емульсію. Якщо там емульсія достатньо якісна, то я прогнозую, що ці ями до осені достоять і, скажімо так, покриття буде в нормальному стані. А якщо там емульсія не зовсім якісна, то після трьох-чотирьох дощів ми з вами, на жаль, будемо свідками того, що вся ця історія звідти вимиється і кошти будуть витрачені даремно. Тому, коли я дивлюсь на такий поточний ремонт, в мене складається враження, що завдання у влади не поточно відремонтувати дороги, а просто максимально освоїти кошти, які були виділені депутатами на цей поточний ремонт. Після поточного такого ремонту, після того, як ця машина пройшла, за нею має йти окрема машина, яка повинна змести це все на бік і потім, відповідно, пройти і завантажити, і вивести всі ці залишки цієї робочої суміші. Цього не робиться, тому зараз це назвати поточним ремонтом ну ніяк не можна.
На завтра планується сесія Полтавської міської ради. Я нагадаю глядачам, що ви є головою міської партійної організації «Рідне місто». Ваша фракція йде завтра на сесію, приймає участь?
Завтра наша фракція йде на сесію. Ці всі маніпуляції, і я знаю, що там деякі політичні сили вивішують різного роду там листівки, клеять, і в під'їздах в тому числі, звинувачуючи в тому депутатів, що от не працюють ліфти, тому е, ідіть, дзвоніть депутатам, бо вони не ходять на сесії і не голосують. Фракція «Рідного міста» завтра на сесії буде. Переважну більшість питань ми вже опрацювали і ми їх будемо підтримувати. Є питання дискусійні, які, скоріш за все, в залі не будуть проголосовані депутатами.
Це які? Мова про які дискусійні питання?
Це є частина депутатів.
сто тридцять три питання, я скажу нашим глядачам, сто тридцять три питання.
Є частина питань, які пов'язані там земельні питання, є питання архітектури стосовно там забудови і, і, скажімо так, дозволів на початок процесу будівництва багатоквартирних будинків в Полтаві. Думаю, що ці питання будуть навряд чи проголосовані. Є питання змін до бюджету. З одного боку, там виділяються додаткові кошти на наших військових, з іншого боку, не зовсім раціонально планують е, розпорядники коштів використовувати там ті чи інші кошти там на управління житлово-комунального господарства чи там на охорону здоров'я. Тому там ми зараз проводимо певні коригування, свої пропозиції вносимо. І завтра в залі, відповідно, в залежності від того, як чи дослухається до нас влада, чи не дослухається, я думаю, що депутати або підтримують зміни до бюджету, або не підтримують. Але зауважу знову ж таки, от маніпуляція, наприклад, там по ліфтам і по тому, що щось не прибирається в місті, чи щось не ремонтується. В січні місяці бюджет проголосований, з січня місяця кошти на ремонт ліфтів виділено, три мільйони гривень було виділено на ремонт ліфтів. Довожу до вашого відома, що на сьогоднішній день один ліфт відремонтовано, на це витрачено там близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Тобто три мільйони гривень лежить в управлінні житлово-комунального господарства, які треба просто взяти і відремонтувати ліфти. Замість цього вони бігають і розклеюють якісь листівки на стовпах і в під'їздах людей.
Олексій Григорович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.